Чарівниця зимонька походжає, все в природі нам міняє. Сніг летить, мороз тріщить, і застигло все за мить.
Ще й у казки завітала, там ялинки дарувала, щоб звірята лісові рік новий зустріли всі. Тож ми зимоньку вітаєм, про неї пісню гарно заспіваєм.
Із краю далекого зимонька прийшла, ковзани і саночки дітям принесла. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Замела стежиночки, всюди сніг лежить, іскрами на сонечку сяє і горить. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький.
А зима все походжає, вітер віхолу скликає, щоб вони, маленькі сніжинки, наче чарівні пушинки, у таночку покружляли, бо грайливий настрій мали. Подивіться, ось вони, ці сніжинки чарівні.
Ось сніжок летить, летить і на сонечку блищить. Ось сніжок летить, летить і на сонечку блищить. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і на сонечку блищить.
Дує вітер на лужок, і летить, летить сніжок. Дує вітер на лужок, і летить, летить сніжок. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, і летить, летить сніжок. Закрутився, заблистів, над полями пролетів. Закрутився, заблистів, над полями пролетів. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, над полями пролетів. Вітерець кудись пропав, а сніжок на землю впав. Вітерець кудись пропав, а сніжок на землю впав. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, а сніжок на землю впав.
І сніжиночки малі казку дивну почали. Це зима їм наказала, бо веселий настрій мала.
В новорічну ніч чарівну відбуваються дива. Під ялинкою сьогодні добра казка ожива. Друзі, ви часу не гайте, у світ казковий поспішайте. В лісі тихо навкруги, сніжок тихенький літає, а колобок все хатиночку собі шукає.
Ой, мороз, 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 щічки ти мені щипаєш, краще лід ти заморозь, щоб малята покатались. А для мене ця зима найсумніша є пора.
Егегей, чого сумуєш? І по лісу ти мандруєш?
О, зайчисько, поможи, хатку ти мені знайди, бо зима уже підкралась, з віхолою розгулялась, а хатиночки нема, через те й сумую я.
Зайчатам хатка не потрібна. Шубка в нас тепленька, біла, а коли я замерзаю, про мороз пісні співаю.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки рукавички. Теплі валянки у нас, шубки рукавички.
Ну що, друже, час мені готуватися іти. Новий рік вже на порозі. Тут стояти я не в змозі. Ой, здається, хтось іде.
О, кругленький колобок. Тільки ти якийсь недобрий, мерзлий, черствий, небадьорий. До тебе не підійду, краще далі я піду. І мене ти не займай, а ведмедика спитай. Ти чого тремтиш, малий? Мерзлий ти і щось сумний.
Ти, ведмідь, допоможи, мені хатиночку знайди. В тебе ж є берлога? Я ж не маю дома. Новий рік вже на порозі, а я мерзну на морозі.
Кажеш, новий рік? Цікаво, погуляю я й на славу. Жодного разу за свій вік не зустрічав я новий рік.
Тож, малята, всі вставайте і ведмедика навчайте танцювати, тупотіти, як сніжиночка літати. Хай ведмедик також знає, як малята виступають.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, Купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Дякую я вам завзято. Я тепер не буду спати, буду новий рік зустрічати, пісні весело співати. Ти ж, малий, не замерзай, а хатиночку шукай.
Ой, як холодно мені. Замерзаю, ні, ні, ні.
Ой, маленький колобочок, зараз з'їм тебе, дружочок. Але що за дивний звір? Незвичайний, чарівний.
Oh, the weather outside is frightful, but the
Добрий день, вітаю всіх, і дорослих, і малих. Я справжній Санта-Клаус чарівник, і чаклувати завжди звик. Всі люблять казочки дива, а в мене казочка своя. Тобі, лисичко, я дарую паляничку. Щоб ти не їла колобка, а танцювала гопака, а колобку свою хатинку, а в ній ялиночка мала.
Ой, дякую, оце дива, паляничкою смакуватиму я.
Тепер хатиночку я маю і в гості всіх чекаю. До побачення!
До побачення!
До побачення, малята!
До побачення, а як же ми? Де подарунки нам Санта знайти?
Я склав їх раду у пакунки.
Ой, які малі! Підкажи, що робити нам?
Ну що ж, тоді я оживаю, до вас швиденько поспішаю. Ви всі скажіть.
Один, два.
1, 2, 3, Санто до нас скоріш прийди!
З новорічним гарним святом я вітаю вас, малята. Хочу вам я побажати, мої любі онучата, щоб зростали ви, міцніли, щоб ніколи не хворіли, щоб росли розумними і щасливими були.
Дідусю, час настав нам ялинку запалити.
Ну, давай. Раз, два, три, ти, ялиночко, гори. Ось ялиночку ми запалили, станем дружно круг ялинки, будем пісню співать дзвінко, з ялинкою потанцюєм, ми з нею пожартуєм.
Ялиночка, красунечко, чекали тебе ми, навколо тебе станемо і заспіваєм ми. Гірлянди ми розвісили і кульки ліхтарі, нам вогниками радісно ялинка посвіти. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Ялиночка, красунечко, нам гілки простягни, у тебе є ліхтарики і різні вогники. З ялинкою пограємо ми у веселу гру. Зроби все так, ялиночка, як я скажу. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 Світи.
Досі, дідусю, грати, час дарунки дітям роздавати.
Звісно, не було ще такого, щоб діти на Новий рік без подарунків залишились. Тільки де це мій мішок? Мабуть, кинув у сніжок. А ще гарну маю звичку ховати подарунки в рукавичку. Ви мені допоможіть, рукавичку мою знайдіть.
Звичайно, чари-бари, чари-бару, рукавичку я знайду.
Ось вона.
Ось рукавичка чарівна, але вона дуже замала. Нам необхідно ще раз, дідусю, почаклувати, щоб вистачило подарунків усім малятам. Допоможи, почаклуй.
Чари, бари, чари, ру. Ти давай, рукавичко, рости, подарунки дітям неси.
Ой, дякую тобі, Санто! Діти, давайте подивимось, що там. Та це ж новорічні подарунки. Тепер їх вистачить усім дітлахам.
Прийміть на прощання мої найкращі побажання. Хай щастить вам, діти любі, хай ростуть вас гарні люди.
З Новим роком, українці! Хай в квартирі і в хатинці заіскриться вогник чуда, хай добро вам завжди буде.
Хай насіється із неба те, чого усім нам треба. Хай зійде вам Божа ласка, і в житті буде лиш казка.
З
З
З
Новим роком!
Новим роком!